Анастасія Вовк. Непроханий гість. Антреалфус, прокинься, розлігся тут. У мене, між іншим, робочий візит. Хто тут? Чоловік розплющив сонні очі. Який ще Антреалфус? Тисонько, ти демон Антреалфус, а я демон Моморікіус. На відміну від тебе, щоночі сумлінно працюю. Від нічного гостя промовисто тхнуло сіркою. Новопризначений демон захвилювався і з підозрою скосив очі на недопиту пляшку. Це якась помилка. Мене звуть Антон. Я людина, звичайна людина. Чоловік на ліжку розгублено пригадував беззаперечні докази свого людського походження. І як ти... ви тут опинилися? Тему проникнення до приватної власності непроханий гість проігнорував. А хто любить в податкову ходити? Навіть дітям відомо, що податкова – це найбільший осередок зла. Шукав рідних у чужім краю. Хто за місяць три заяви на індивідуальне податкове роз'яснення лишив? Моморікіус примружив червоне око. Я робив це як добропорядний громадянин. Я ж ФОП. Потенційний демон Антреалфус не хотів здаватися. Точно фізична особа-підприємець. А хто без нагальної потреби ФОПа реєструє? А якщо обставини все ж змушують, то свідомі громадяни такі бридкі речі роблять без задоволення. А ти нашої школи. Я знаю твоє темне нутро. Унутрі почало нудити. Це все одно нічого не доводить. Я мав би відрізнятися або вміти щось. Антон Антреалфус про всяк випадок помацав потилицю, з полегшенням відчувши лише рідесеньке волосся навколо лисої галявини. Уперше подібна констатація невдалих генів порадувала власника. Не схожий, бо земний турист, із повним зануренням та відчуттям себе людиною, як і просив. Квиток преміум, навіть із відключенням гарячої води та сусідкою, яка лупить по батареях. Ох, розкошуєш. А якщо я говорю непереконливо? Демон перелякано озирнувся і прошепотів. То, може, головний завітати?
Який ще головний? Моморікіус красномовно покрутив біля скроні кіхтистим пальцем та повернув його до підлоги. Прямісінько звідти, але не раджу. Туризм одразу закінчиться. Забере назад на робоче місце. З кадрами зараз сутужно. Нема охочих працювати руками. То як? Аргументація була вагомою. Ризикувати чомусь не хотілося. То що ж тепер? Похнюпився демон ФОП. Що тобі вам потрібно? Членські внески потрібні у нашу демонську профспілку. Це для відстоювання твоїх прав, щоб канцерогенною смолою не дихати, доплата за роботу в день, ну і так далі. Ти заборгував, поки тут прохолоджувався, зітхнув червоноокий. Ми ж серйозна організація. Великі витрати на піар, маркетинг, рекламу. Акаунти в соціальних мережах треба розкручувати. Немаленький, сам повинен розуміти. А чим внески платити? Ледь вимовив Антон Антреалфус. Моморікіус хрюкнув, чи то від сміху, чи то просто не стримався. В національній валюті. У євро було б надійніше, але бухгалтер не хоче рахувати коливання курсів. Витрати ж по місцю йдуть. А куди платити? Вже веселіше уточнив боржник. Так я ж кажу, осередок в нас є. Заплатиш по кодам єдиного соціального внеску та єдиного податку. Така сяка все ж конспірація. Ну, бувай, і не барися з платежами, а то... Моморікіус хижо зіщулив червоні очі і, не договоривши, зник у темряві за вікном. Робочий день у районній податковій інспекції почався з наради. Головував керівник, який своїми аеродинамічними формами нагадував батон. Ось вам всім взірець, інспектор Микита Петрович. Ось хто вміє працювати з ФОПами. Платять заздалегідь і всі з переплатами. Погляди присутніх миттю сфокусувалися на взірцеві. Батоноподібний не вгавав. Микито Петровичу, ну як вам це вдається? Навчіть інших. Це справжнє диво. Микита Петрович, навпаки, вирізнявся непрофесійною худорлявістю, високим зростом та спиною, покрученою кіфозом.
Нагадування розсилаю, закликаю до громадянського обов'язку. Проскрипів Петрович, голосом шокуючи непідготовлених колег. А досвідчені співробітники вважали саме нестерпний, ніби іржавий голос Петровича ключем до напрочуд плідної комунікації з платниками. Микито Петровичу, цього місяця отримаєте чергову премію та підвищення. Компліменти лунали нещиро, проте довго. Гуру оподаткування ледь вибрався з кабінету. Вибачте, дуже важливий телефонний дзвінок. І вже за дверима відповів. Так, Олеже, так, сьогодні знову потрібна твоя автовишка. Заправся добре, планую декілька адрес. Рука у кишені мимоволі стисла контейнер з червоними лінзами. Анастасія Вовк. Непроханий гість. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.